Доброго дня всім! Дуже багато запитань щодо розрахунку PIT 37. Тому в сьогоднішньому відео я розповім вам, в який спосіб можна розрахувати і подати ваш PIT, і якими головними пільгами ви можете скористатися. Друзі, є два способи подачі декларації. Перший спосіб, найлегший, це якщо ви маєте профіль зауфаний. Пояснюю, ви заходите на сторінку податки gov.pl, на якому ви бачите вже розрахований податковою PIT 37. Ви можете самостійно його відкоригувати, тобто додати пільги чи додати банківський рахунок, або можете вислати його таким, як він є. Другий спосіб подачі важчий і не вимагає профілю зауфаного. Цим способом ви маєте самі розрахувати свій PIT 37 на основі PIT 11 за допомогою безкоштовної програми «Є-піти». Цю програму ви можете знайти на сайті epity.pl. І також на даному сайті ви побачите повний перелік пільг, якими ви зможете скористатися. Основними пільгами є пільга на дитину. І важливо, друзі, не плутайте пільгу на дитину з допомогою 500+. Далі пільга на 4 і більше дітей, реабілітаційна пільга, пільга для одиноких батьків та пільга на інтернет. Пам'ятайте, при розрахунку декларації у вас може бути надплата податків або ж доплата, тому варто переглянути всі пільги і скористатися тими, які вам належать, оскільки кожну пільгу потрібно розглядати індивідуально. Пільга залежить від вашого доходу, сімейного стану, від того, чи ви подаєте декларацію індивідуально чи як подружжя. Тому потрібно враховувати всі нюанси і по можливості максимально скористатися пільгами. Друзі, прошу вас підписатись на канал, також поставити лайк цьому відео, щоб більше людей могли побачити дане відео. Також пишіть в коментарях ваші запитання, рада допомогти. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі!